Перемир'я, оголошене Путіним, виявилось фейковим. У вишах України зросте вартість контрактного навчання та НБУ розглядає зміну валютної прив'язки. Про все у новинному дайджесті за 8 травня. Перемир'я, оголошене Путіним напередодні днів святкування 80-ї річниці Дня пам'яті та перемоги, виявилось фейковим, повідомив очільник МЗС Сибіга. Російські війська продовжують атакувати по всій лінії фронту. 8 травня з опівночі до опівдня Росія здійснила 734 порушення режиму припинення вогню та 63 штурмові операції, 586 обстрілів позицій наших військ, 176 ударів із застосуванням безпілотників, 10 авіаударів із застосуванням 16 керованих авіаційних бомб. В Україні зросте вартість контрактного навчання у вишах. Відповідну постанову ухвалив Кабмін. У МОН стверджують, що наразі деякі заклади вищої освіти ставлять ціни на контракт удвічі нижчі за держфінансування, фактично навчаючи студентів за рахунок бюджету. Такий підхід не дозволяє забезпечити якісну освіту й гідну оплату праці викладачів. В той же час ректори попереджають, що такі нововведення можуть зробити навчання в Україні дорожчим, ніж у країнах ЄС, і прискорити виїзд молоді за кордон. Україна розглядає можливість зробити євро базовою валютою замість долара, заявив голова Нацбанку Андрій Пишний в інтерв'ю Reuters. Серед причин, які змушують НБУ серйозно замислитись над зміною валютної прив'язки, перспектива членства України в Європейському Союзі, посилення військової політичної підтримки з боку ЄС, а також зростання нестабільності на світових ринках і ризик фрагментації глобальної торгівлі. Крім того, Пишний наголосив, що перехід до євро – це не короткотерміновий і нелегкий процес. Частина України взимку може залишитись без газу, якщо РФ не припинить атаки влітку, заявив нардеп Нагорняк в інтерв'ю Телеграфу. За його словами, власного газу в Україні майже не лишилось, а імпорт дорогий. Без підтримки ЄС і Норвегії може бути складно. Потенційний дефіцит газу на зиму до 5 мільярдів кубів.